Курка з майонезом, овочі, салати. Таке смачне меню до вподоби більшості. Але щоб не зашкодити здоров'ю, варто знати, на кожен овоч і фрукт свій час, стверджують фахівці. І навесні до ранніх джерел вітамінів потрібно ставитися особливо обережно. Nitraty, саме вони є найбільш знайомою і поширеною хімією для звичайних покупців. Що ж таке nitraty, чим вони небезпечні та де перевірити їхній вміст у продуктах? Про це Галина Досин вирішила дізнатися у Коломийській санепідемстанції.
Перевірити продукти на наявність нітратів можна у двох закладах. На ринку лабораторне дослідження – процедура обов'язкова, тому там діють лабораторії ветсанекспертизи. Для стихійних базарів закон не писаний, тому там воля ваша. Вибірково дослідженням займається і санепідемстанція. Саме сюди звернулися й ми. Для цього придбали найпоширеніші овочі у цей час – редиску, огірок та помідори. Весь процес проводитиметься у лабораторії гігієни харчування Коломийської райсанепідемстанції. Тут відбувається фізико-хімічне дослідження продукції.
Якщо це, наприклад, на нітрити, на нітрати, то інформація може бути до півгодини. У лабораторії експертизи при базарі є експрес, експрес-методи, які можуть до десяти-п'ятнадцяти хвилин.
Ми працюватимемо з лікарем-лаборантом-гігієністом Коломийської райсанепідемстанції Марією Грапенюк. Вона розповідає, для точності дослідження згідно нормативної документації необхідно використати три кілограми продукції.
Звісно, три кілограми нам ніхто не дасть, тому що зараз такий період, всі плачуть, і криза, і, і весна, і, як говориться, що не сезон, сезон тільки парника, то я думаю, що кілограму достатньо.
Вся процедура вимірювання вмісту нітратів у овочах та фруктах робиться дуже швидко. Має три етапи. Перший – підготовка проби. Це означає, що овоч необхідно помити та подрібнити. До речі, подрібнення обов'язкове для всіх досліджуваних на нітрати овочів і фруктів. Робиться це звичайним методом. Другий етап. Отриману суміш перекладають у маркований посуд та зважують. Процес важливий і точний. Треба відібрати рівно десять грамів м'якоті.
Відносно наважки робиться екстракція розчину і все розраховано по таблиці.
Третій етап завершальний та основний. Суміш заливається спеціальним реактивом. Далі колбу кладуть на магнітну мішалку, з якою з'єднаний і працює нітратомір. На електронному екрані з'являються цифри, які означають кількість нітратів. Заміряти таким чином можна будь-яку городину – від полуниці і кавунів до картоплі, капусти, кабачків і томатів. Ці показники порівнюються з таблицею. Для кожного овоча та фрукта свої норми. Яка ж якість наших помідорів, огірків та редиски?
Виявлено перевищення в редисці нітратів, а помідори і огірки лишаються екологічно чисті по вмісту нітратів. А якщо копнутися більше, можливо, там є якесь забруднення, але поки що на, по вмісту нітратів вони Позитивний результат.
Як підтверджують роки практики, редиска завжди була і є основним носієм нітратів з усіх ранніх овочів. А от у помідорах цієї хімії найменше, кажуть фахівці.
По завершенню дослідження виписується лікарем-лаборантом або лаборантом, виписується протокол дослідження, який підписується і дається в оперативний відділ для заключення, де, на якому лікар виносить заключення і вказує на необхідність тих мір або інших для того, щоб ліквідувати ті недоліки, які є, дає пропозиції.
Nitraty – солі азотної кислоти, багато з яких під назвою селітра використовують як мінеральні добрива у сільському господарстві. Добова норма для людини – триста міліграмів на кілограм. Варто знати, найбільше нітратів нагромаджується біля кореня. У листях петрушки, кропу, селери їх на п'ятдесят-шістдесят відсотків менше, ніж у стеблі. У шкірці кавуна нітратів у чотири-вісім разів більше, ніж у м'якоті. Недостиглі овочі та фрукти містять удвічі-втричі більше нітратів, ніж достиглі. У огірках, динях, баклажанах, кабачках найбільша концентрація біля шкірки та у самій шкірці. Редиску, салат, цибулю, перш ніж їсти, не завадить вимочити у воді, яку потрібно кілька разів змінювати. Замочуванням можна зменшити кількість нітратів у овочах на тридцять відсотків. Галина Досин, Ігор Кофлюк для подій ен те ка.